І наш наступний лектор Сітбаталов Антон, тема лекції «Фактори росту шванном». Будь ласка, запрошуємо до мікрофону. І, колега, прохання, якщо можна, представтесь, будь ласка, де ви працюєте, чому присвячена ваша діяльність, коротенько.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Сітбаталов Антон Ігорович, я лікар-нейрохірург, працюю в місті Черкаси, третя лікарня швидкої медичної допомоги. Дякую за мос-, за можливість е, виступити перед вами. Е, тема моєї доповіді – фактори продовженого зросту шванном. Е, станом на сьогодні я є курсантом відділення субтенторіальної нейроонкології. Фактори продовженого зросту шванном. Чому ця доповідь? Я хочу представити статтю, це огляд, огляд на, на одну зі статей. Я почав вивчати це питання, і моєю метою було надати відповіді на чотири питання. Трошечки наклались фотографії з посиланням на статтю. Значить, мова буде йти про фактори, про багато факторів, які можуть впливати на продовжений зріст. Чому саме ця, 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 ця стаття, яку я наводжу? Тому що вибірка пацієнтів це більше, ніж чотири тисячі, кількість пацієнтів більше, ніж чотири тисячі. І от, власне, почну з того, який відсоток новодіагностованих шванном зросте під час подальшого спостереження. Тут можна з цього слайду зробити висновок, що із всі, із всієї представленої вибірки за дванадцять місяців спостереження з чотирьох тисяч пацієнтів тридцять чотири відсотки мали зріст пухлини. Фактори, які впливають на ріст пухлини, перед вами представлена табличка і патерни множинні, за якими дослідники досліджували пацієнтів. Почну з віку. Вік не є статистично значущим для прогнозування росту пухлин, як виявилось. Стать не передбачає зростання вестибулярної шваноми.
Дзвін у вухах, неузгодженість результатів між цими дослідженнями ускладнює висновок щодо шуму у вухах як предиктора росту пухлини. Втрата, загалом втрата слуху під час огляду не є провісником росту пухлини. Запаморочення не є симптомом, який суттєво пророкує ріст пухлини. Порушення рівноваги, я звернув увагу на цей симптом, тому що, як ви бачите, багато факторів, тих, що були перераховані і будуть перераховані в майбутньому, але ось саме це, цей симптом один з небагатьох, який з'являється з однієї статті в іншу. Ось то я, е, симптоми порушення рівноваги є прогностичними ознаками росту. І бачите, інша, інші автори, вони кажуть, що проблеми з рівновагою не корелювали з ростом пухлини, саме тому я вирішив надати увагу цьому симптому і знайшов ще одну статтю. Кількість пацієнтів була п'ятсот шістдесят чотири, і вони все ж таки дійшли до висновку, що рівновага і порушення рівноваги, і саме розмір пухлини мають значення і можуть корелювати з, як, як фактор продовженого росту. Початковий розмір пухлини більшості з двадцяти статей не виявило жодної кореляції між початковим розміром і ростом пухлини. Неможливо локалізація пухлини. Зазначу, що текст накладається трошки з один файл, була накладка по файлам, і тому, значить, неможливо зробити висновок, що розташування пухлини або в внутрішньому слуховому проході порівняно з розташуванням у мостомозочковому куті, або в обох ділянках корелює з ростом пухлини. Зріст пухлини в перший рік. Ці дослідження перекликаються з раніше наведеними щодо третини пацієнтів, там той слайд, який я спочатку показував, які мали продовжений зріст пухлини в перший рік. Сторона пухлини не виявила життєвої, жодної суттєвої кореляції між стороною пухлини та ростом. Яка нормальна швидкість росту для спорадичних випадків пацієнтів з вестибулярними шваномами? Дані, наведені по заміру зросту пухлин, вони не є стандартизовані і потребують узгодженої та затвердженої позиції. Які фактори характеризують швидке зростання вестибулярних шванном? Більшість робіт вважають прогресію зросту шванном понад двох міліметрів на рік. Автори цієї оглядової статті вважають швидким зростанням понад чотири міліметри на рік.
Наведені поодинокі випадки вказують на явний вплив на прогресію шваном, такі як застосування еритропоетину, гострий крововилив в пухлину, утворення кіст. Висновки, які можна зробити при вперше діагностованих вестибулярних шваномах, необхідне тривале спостереження. Спостереження обмежується в середньому одним, двома або трьома роками. Можна очікувати зростання лише однієї третини, тридцять чотири відсотки, тобто, знову вертаючись на перший слайд, вперше діагностованих пухлин. До половини з цих пухлин може вирости протягом п'яти років після спостереження. Ріст пухлини не залежить від статі пацієнта. З поширених симптомів вестибулярної шваноми, таких як втрата слуху, запаморочення, не передбачають зростання пухлини під час спостереження. Значення шуму у вухах потребує подальшого вивчення щодо оцінки цього симптому в якості предиктору зросту. Порушення рівноваги є провісником майбутнього зростання пухлини. Розташування в мостомозочковому куті або в внутрішньому слуховому проході не корелює зі зростом пухлини, сторона не впливає на ріст пухлини, швидкість росту один міліметр в рік може вважатись нормальною швидкістю росту для вперше діагностованих шваном. І фактори, які корелюють зі швидким темпом зростання понад чотири міліметри в рік, є кістозні компоненти, крововилив пухлину, гормональне лікування, зокрема еритропоетином. І на додаток хочу висвітлити, колега згадував про запальну етіологію, запальні процеси, які відбуваються при шваномах. Зазначу статтю, на яку є посилання, альтернативно активовані макрофаги як предиктор швидкого зросту вестибулярних шваном. Ці дослідження вони підкреслюють важливість альтернативно активованих пухлинно асоційованих макрофагів, зростаючих вестибулярних шваном, які характеризуються проліферативною природою, кореляцією зі швидкістю росту та профілями експресії, пов'язаними з закисленням пухлинного мікрооточення. Відмінні характеристики мікросередовища статичних зростаючих пухлин можуть запропонувати життєздатні терапевтичні шляхи, що є основою, на мою думку, для подальшого дослідження як спорадичних, так і нейрофіброматоз асоційованих вестибулярних шваном. У мене все. Дякую за увагу.